Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Кількість загиблих внаслідок вчорашнього ракетного удару по Одесі зросла до 5. В лікарні помер чоловік 1960 року народження. В медзакладах міста продовжують лікування 17 постраждалих, серед них 4-річна дитина.
Російська ракета «Іскандер», яка розірвалась над узбережжям в районі 10-ї станції Великого фонтану, ймовірно, мала касетну бойову частину. Уламки розлетілись на 1,5 кілометри.
Це були цивільні. Це люди, які не встигли прийти в укриття, тому що знаходилися на відкритій місцевості, які бігли до укриття. І через те, що зона ураження була дуже великою, і на склоні були постраждалі і загиблі, і біля моря були. Тобто ці всі люди цивільні, вони отримали переважно уламкові, осколкові поранення і з ураженням і кінцівок, і тулуба, і голови.
Загалом постраждали 32 людини. П'ятеро з них приїхали з Миколаївської, Сумської та Запорізької областей. Кількість загиблих сягнула 5 осіб.
На жаль, одна людина, жінка 40 років, загинула внаслідок тяжкої травми, сполученої осколкової шиї, легенів і серця. Зараз госпіталізовано 10 пацієнтів, з них які перебувають 4 в дуже тяжкому, край важкому стані, 3 з складними травматологічними пораненнями і троє у хірургічному відділенні з судинними пораненнями і з нейрохірургічним осколковим ураженням черепу.
Анастасія, одна з постраждалих від вибуху, розповідає, приїхала з Сум разом з чоловіком та 6-місячною дитиною. Під час вибуху вони якраз гуляли біля моря. У жінки уламки потрапили в руку та живіт, а її чоловік отримав осколкове поранення та перелом ноги. Дитина, на щастя, не постраждала.
Внезапно відбулося, неочікувано, дуже неочікувано. Зреагувати неможливо. Єдине, встигла собаку на повідець пристібнути, благо вона не втекла. І дитину прикрити. Все.
Після вибуху виникла пожежа на площі 600 квадратних метрів.
Коли на 101 почали надходити повідомлення, ще продовжилась повітряна тривога, тому підрозділи вже слідували на місце, але знаходились на безпечній відстані. Одразу після закінчення повітряної тривоги рятувальники приступили до ліквідації пожежі. Пожежа насправді важка, тому що тут дуже складно з під'їздами. Пожежна техніка, вона великогабаритна, спеціальна, і було дуже важко під'їхати до місця пожежі. Тому працюємо на відстані, хоча можна, якби її скоротили, пожежа була б набагато швидше ліквідована.
Окрім студентської інфраструктури на узбережжі, постраждали і приватні будинки. Ольга, пенсіонерка, мешкає в будинку на першій лінії від моря. Все скління у її домівці розбите. У момент вибуху жінка була у ліжку. Шрапнель просто пролетіла над головою.
Вот залетели, вот видите, там они сидят, эти шарики вон там. Они есть. Вот шарики такие там вот, в общем, залетело. И вот, смотрите, рикошетом здесь прошло. Тоже.
А ви де були?
А я вот там была.
Під кровать?
Я сначала там была, как сильно шарахнуло, а потом перешла сюда и так этого спряталась.
Її сусід теж показує будинок, в якому жодного вцілілого вікна. Сховатись не встигли, бо тривоги не чули, каже чоловік.
Мы не слышали тревоги, просто-напросто совершенно неожиданно. Вот этот сумасшедший раскат, сумасшедшая волна ударная. Дом затрясся, все затряслось, все, и все посыпалось. Вот. К счастью, среди нашей семьи пострадавших нет. Просто к счастью. Нет. А так, конечно, все большая печаль.
Був не один. Ми з чоловіком в цей час знаходились вдома, і це нас рятувало. Але іншій жінці не пощастило. Вона загинула на пірсі.
Це та жінка, яка рибу ловила.
Так.
А що вона там робила?
Вона взагалі, як зазвичай, ловила рибку, але в той момент вона вже йшла з пірсу. Коли залунала сирена, вона йшла з пірсу. І два осколки залетіли їй, один в легені і другий в плече.
До Дня прикордонників в Одесі провели виставку на території меморіалу 411-ї батареї. На ній представили півтора десятка світлин із життя прикордонників.
Ми вирішили презентувати свою фотовиставку, яка називається «Ми – це кордон», яка має на меті розповісти не лише про бойові подвиги прикордонників, а й про щасливі миті життя, які тривають попри війну. На фотовиставці представлено 15 фотознімків, які були зроблені з початку повномасштабного вторгнення. Це історія про хлопців та дівчат, які 24 лютого відправились в пекло війни.
На світлинах зображене не лише військове життя прикордонників, а й їхні особисті моменти. Наприклад, можна побачити і весільне фото прикордонниці Олександри. Вона служить у ДПСУ фельдшером вже четвертий рік, а її чоловік 3 роки як захищає східні кордони України. Побралися молодята вже після початку повномасштабного вторгнення.
Що це дуже нелегкий час, який дуже нас зблизив насправді, і ми вирішили не чекати мирного часу. Коли почалась війна, він з перших днів поїхав на схід України І дуже на багатьох напрямках був і зараз досі там перебуває.
А ось Руслан з позивним «Циган» служить у ДПСУ вже понад 10 років. Зараз виконує завдання у складі мобільно-вогневої групи. І саме ця робота зображена на одній зі світлин виставки. На рахунку Руслана вже не один шахед.
От якось є в армії, що кажуть, понабирали по оголошенню. От я саме по оголошенню прийшов. Я побачив оголошення в газеті, що ДПСУ оголошує набір. Прийшов, поїхав, навчився, зрозумів, що це моє, і вже лишився служити. Мені подобається дух братерства в Державній прикордонній службі, ті завдання, які вони виконують, те ставлення в самих підрозділах, в колективі.
Нелегальний стартап. Поліція затримала парубка, який хотів зробити бізнес на продажі боєприпасів. У поле зору копів він попався, коли намагався продати гранати та електродетонатори. А вже під час обшуків у хлопця знайшли цілий схрон боєприпасів. Серед вилученого, зокрема, більше 300 набоїв різного калібру, гранатометний постріл, міна та 11 детонаторів різних модифікацій. Наразі слідчі повідомили фігуранту про підозру. Молодикові загрожує позбавлення волі від 3 до 7 років.
Спочатку зловмисник продав за 10 тисяч гривень 4 корпуси ручних осколкових гранат з запалами до них, а наступного разу за $400 він збув ще 4 корпуси різних гранат з запалами та 2 електродетонатори. Поліцейські затримали зловмисника після другого продажу та провели обшук за місцем його мешкання.
П'яна бійка на вулиці Сахарова переросла в різанину. Як повідомили в поліції, дві компанії молодих людей, обидва на підпитку, влаштували бійку, в ході якої один з чоловіків дістав ніж і вдарив ним кілька разів чоловіка і жінку. Лікарі ушпиталили 36-річного потерпілого з пораненням грудної клітки, живота та стегна, а 34-річну жінку з пораненням попереку, грудної клітки та пневмотораксом. Нападника затримали копи через декілька днів. Ним виявився 21-річний громадянин сусідньої держави, який прибув до України, аби знайти роботу. Тепер замість працевлаштування чоловіку загрожує навіть довічне ув'язнення. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.